В Україну 33-річний американець Бен Гербер приїхав влітку 2023 року.
Моя мама померла, тобто лише тато. Я сказав, коли вона померла, я буду поїхати до Віння. А він сказав, гаразд. <laughs> Він не має, можна змінити мою думку. А він знає, що якщо я хочу, я буду.
Бен родом зі штату Флорида. Працював в університеті Джорджії викладачем американської історії та культури. У вільний час Бен мріяв подорожувати. Для цього придбав автомашину.
Раніше війна, я купив її. А на часу, я думаю, коли в мене є часу, можна подорожувати через Європу. Ну, Європі подорожувати з мій мікроавтобусом. Це, ну, гарна ідея. Але коли війна спочатку, я думаю, о, можливо, краще я допомагати з гуманітарку. Так. І може.
Бен відправив авто з Флориди поромом до Бельгії. Звідти через Польщу приїхав на Закарпаття. Там допомагав волонтерам возити гуманітарну допомогу на запорізький напрямок.
And young nasty man, a secret to be told.
Бен створив англомовну версію сайту, де люди, які перебувають у будь-якій частині світу, можуть придбати благодійні наліпки. Кошти йдуть на Вінницький центр матері та дитини.
Я думаю, це дуже важлива частина для історії зараз України. Це дуже важливо. І додому, що я робити там? Це нормальне життя. Для мене нормальне життя це добре, але для мене це, я знаю, я можу робити більше. Я хочу робити більше.
Влітку минулого року Бен доєднався до волонтерської кузні Романа Триноса.
Зараз, ну, трохи жарко. У нас є проблема з машиною. Коли занадто жарко, не можу робити. So зараз можна 800 скоб ми робили. Так, на день.
Все життя Роман Тринос присвятив обробці металу. Років 20 тому на власному подвір'ї чоловік облаштував кузню. З 2014 року для українських військових Роман Тринос виробляв буржуйки. А з початком повномасштабної агресії Росії до буржуйок додалися скоби для бліндажів.
Запити зараз сипляться не тільки нам, запити сипляться на всі в кузні, які працюють в волонтерському режимі. Запитів дуже багато, їх забезпечити дуже важко. Арматура, вона ніби і не сильно дорога, але в таких кількостях це теж великі суми, для нормальної кузні це велика сума.
Виготовлення скоба починається з лотереї, де розігрують різноманітні вироби. За словами Романа Триноса, у тиждень за пожертви можна купити кілометр арматури, а це 2,5 тисячі скоб. На один бліндаж потрібно від 70 до 300 скоб. За 2,5 роки волонтерська кузня відправила на фронт понад 235 тисяч скоб. Зараз у кузні Бен працює щонайменше тричі на тиждень. В інші дні продовжує возити гуманітарну допомогу. У Вінниці американець збирає дрони. У волонтерській організації навчає англійській. Українську мову американець вивчив за рік перебування в Україні.
Я іду, я ходу, I was like, що? And then it was like, oh, літати, летати. And I was like, платити, плавати. I was like, що? I don't know. <laughs> Тобто, але ну, я був в Україні один рік, і я думаю, це не дуже погано. Я розумію більше і більше, я можу замовляю лате без проблем.
У лютому цього року Бен їздив у Флориду провідати батька. В Україну швидко повернувся. За словами американця, саме тут він почувається щасливим і саме тут проживає своє найкраще життя.
Коли війна закінчиться, тут ще має багато роботи. Щоб, я думаю, краще я лежу тут.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Вінниччини.
With three-part harmony.